Доброго дня, діти! А ви знаєте, що зарядки краще проводити на вулиці? Ось і я знаходжусь зараз в селі і пропоную вам провести веселу зарядку, яка називається «Раз, два, три».
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо, я і ти, весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку, я і ти.
Сподіваюсь, вам сподобалась наша зарядка. А мені вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!